Помідорна аджика з додаванням болгарського солодкого перчика, з гірким перчиком і часником, без хріну. Але така вона ж сира, тому зберігати треба нетривалий час або додати аспірин. Я не додавала аспірин, тому що в мене маленька порція, і я думаю, ми найближчим часом її з'їмо. Всім, кому цікаво, заходьте і подивитесь, як я її готувала. Зробимо сиру аджику без хріну, просто з помідорів, з болгарського перця, гіркого перцю і часничку, і з додаванням спецій. Все, готуємо. Всі інгредієнти до аджики я підготувала, помила, почистила, помідори ось нарізала, все підготувала. Тепер буду крутити помідори на м'ясорубку, перчик, все будемо крутити на м'ясорубку. Дала знайома цей рецепт. Міряти будемо через мірну, мірний стакан. От помідорів нам треба сімсот п'ятдесят. У мене рецепт на півтора літра перекручених помідорів, але я буду робити меншу порцію. Тому мені треба сімсот п'ятдесят міліграм. Я буду вимірювати мірним стаканом. От зараз я сюди прям його поставлю і буду вимірювати цим стаканом помідори. Наприклад, сімсот п'ятдесят мені треба помідорів. Все, кручу. Помідори я накрутила, тут більше трошки, ніж сімсот п'ятдесят. Ну, вісімсот, трошки повітряна така ж маса, трошки сяде, то хай буде трошки більше. Так, виливаю в кастрюльку наші перекручені помідори. Так, зараз будемо крутити перчик болгарський, такий гарний, яскравий перчик. Так, включаємо, нам треба його двісті п'ятдесят грамів, треба перцю накрутити. Перчик теж перекрутила, виливаємо до помідорів. Трошки теж більше з запасом. Так, до помідорів. Трошки грамульку на п'ятдесят грам більше, я думаю, нічого страшного не буде. Тепер крутимо. Тепер треба сто грам часнику. Тобто пів стакана часнику. Пів стакана це що? сто грам, да? сто п'ять, сто сколько там? сто двадцять п'ять грам.
Можна видавити на чеснок, чесникодавку, теж з запасом, трошки з запасом. Тому що там то помідорчик всередині ще остався, як сказати, в м'ясорубці. Тому трошечки я по мірному стаканчику трошки більше. Тепер у нас залишилося покрутити гіркий перець, теж пів стакану. Гіркого перцю в мене вийшло, ну, прям норма. Десь. Де я не бачу. Ну, десь сто п'ятдесят грамів, а може трошки менше. В общем, якраз те, що треба. Там того трошки більше додали помідорів, болгарського перцю і часнику, а це я додавала. От, а перцю гіркого якраз те, що треба. Так, виливаємо все сюди. Все ретельно перемішуємо. Яка вона яскрава, ароматна, часничок пахне. Кухню всю продезінфікувала і хріном перед цим крутила з хріном аджичку. А тепер кручу без хріна, але з гірким таким перцем і часником. Тому дезінфекція, дезінфекція пройшла повна, мабуть. І мене, і приміщення. Так, добре перемішаємо і будемо додавати сіль за смаком. Я добавлю пів ложечки. А якщо скуштувати і якщо комусь буде мало солі, то це вже, в общем, сіль додається за смаком. Так, ложка цукру. Так, і п'ятдесят міліграм оцту. Можна додати менше. Так, все ретельненько перемішуємо. І розливаємо по баночкам, по тарам, по судочкам і ставимо до холодильника.
Аджику я розлила. Оце скільки малесеньких баночок, там, я не знаю, це скільки, сто грамові чи які вони, мабуть, сто грамові. Оце скільки баночок получи-, получилося. І ще один судочок я поставлю до морозилки, тому що мені багато не треба, цього достатньо буде на найближчим часом, щоб я могла його з'їсти і використати. Рецепт простий. Хто любить аджику, той, я думаю, оціне. А може хтось таку й робить, звісно. Аджику ставимо до холодильника, щоб зберіглася аджичка дольше, триваліше, додайте аспірин. Я думаю, десь на цю суму, цю масу десь дві таблеточки аспірину буде достатньо. Тому всім дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей. Вроді би все сказала, нічого не забула.